У Вінниці перевірятимуть стан поверхневих водойм громади. Ресурс спрямують на придбання як відповідного обладнання, так і реактивів для проведення досліджень. Як зазначили у Департаменті економіки і інвестицій, сьогодні через агресію Росії багато регіонів України потерпають від забруднення довкілля, у тому числі водних об'єктів, тож дуже важливо доглядати за річками, зокрема і на місцевому рівні. Лабораторний аналіз допоможе визначити їхній стан та зробити підхід до водокористування більш комплексним. Це є серед ключових завдань, зокрема як програми охорони навколишнього природного середовища Вінницької міської територіальної громади стратегії три нуль, так і проголошеного зеленого курсу, котрий наше місто задекларувало першим в Україні, а також відповідає цілям нового екологічного проєкту концепції розвитку малих річок Вінниці.
Плануємо спільно із Державною екологічною інспекцією проводити моніторинг стану поверхневих вод річки Південний Буг для того, щоб краще розуміти і мати можливість е, вчасно реагувати на погіршення стану річки, на е, утворення там певних окремих компонентів, які є небажаними для, для, для споживання жителями міста. Тому е, таку програму ми розпочинаємо. Ми передбачаємо кошти в бюджеті на реагенти для Держекоінспекції, для того, щоб вони могли здійснювати дослідження стану річки Південний Буг і далі вже передавали нам ці, ці результати для оперативного прийняття рішень. Ми бачимо, що і в силу кліматичних змін є певні, є певні процеси як на річці Південний Буг, так і на інших водоймах, які призводять особливо у літній період до, до погіршення стану річки. І тому ці параметри треба контролювати для того, щоб мати можливість вчасно ух, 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 ухвалювати рішення, які не, не дадуть е, цьому, е, цим параметрам е, погіршуватися далі.